Добрий день, малята! Я дуже рада вас бачити і запрошую вас зі мною трішки позайматися. Готові?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Діти, вам сподобалося, як ми сонечко кликали? Давайте скажемо іще раз, усі разом. Повторюйте за мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Діти, наше заняття скінчилося. До побачення!